Вітання на каналі. Оскільки негода в місті продовжується, змушені відео записувати буквально на ходу, і в зв'язку з цим у нас і локація незмінна. І перша ремарочка сьогодні, власне, буде про негоду. Маємо в результаті, на жаль, повалені дерева, зіпсовані електромережі, але відповідні служби вже працюють і все зовсім скоро буде добре. Друга ремарочка, вона у нас на таку доволі актуальну наразі тему. Власне, як то кажуть, і налетіло ж орків, чи то прихильників міра, так. Під одним з наших відео понаписували різні дурниці і нісенітниці. Ну, ви самі розумієте, про що. Посилання на це відео ми залишимо під цим відео. Так, хто захоче, зможе зайти і перечитати, адже певний час коментарі будуть ще присутні. А розмова у нас такими дуже проста – бан. Тобто або конструктивний діалог присутній, або просто ніяк. Ну, в нашому випадку, як розумієте, ніяк. Третя ремарочка, власне, про туризм. Десь у жовтні-листопаді минулого року ми відзняли інтерв'ю у одній із зелених садиб Староушицької громади. І в зв'язку, відповідно, з подіями, які розвивались в Україні далі, та всім відомими, та все відтермінувалося і презентувати ми зможемо лише наразі. Поки триває монтаж, очікуйте і слідкуйте за рубрикою «Туризм». Ну а наостанок хочемо побажати вам всього найкращого, будьте здорові, вірте в ЗСУ, все у нас буде добре і навіть краще, ніж було. І ще наостаночок щось приємне. Сьогодні це трішечки вам бакоти.